Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде швидкий рецепт торту, до якого не потрібно замішувати тісто та розкатувати коржі. Все буде дуже легко, швидко і просто. Для початку я змішую яйця з дрібкою солі і також додам цукор, і потрібно гарненько ретельно взбити. До взбитих яєць додаю розтоплене вершкове масло та розтоплений мед, тому що він у мене був загустий, і я в мікрохвильовці його трішечки розтопила. Борошно у мене вже просіяне, я до нього додаю розпушувач, отак все з'єдную і додаю сухі інгредієнти до рідких. Спочатку перемішую лопаткою, щоб мука не розлетілась по всій поверхні столу і на мене також. Тому беру лопатку, а далі буду продовжувати міксером. Для цього торту краще взяти квадратну форму. Я застелила поверхню пергаментом, нічим його не змащувала. Тісто виливаємо і гарно все розподіляємо по всій формі. Буду постукувати трішечки, щоб повітря вийшло і корж рівномірно пропікся і був без всяких горбинок і дефектів. Духовку заздалегідь я розігріла до 180 градусів. Випікається корж дуже-дуже швидко, до 15 хвилин і все, і готово. Можливо, в когось навіть і 10 хвилин пройде, це все залежить від ваших духовок. Відправляємо випікатися.
Поки корж випікається, швиденько готую крем. У мене є домашні вершки, вони досить густі, тому я до них додам йогурт грецький, він більш рідкий і буде приємна консистенція. Якщо немає у вас вершків, то використовуйте звичайну сметану магазину, але краще 20%, або ж домашню сметану. Краще до нього додавати не цукор, а цукрову пудру. Тоді крем краще, швидше зіб'ється і буде більш таким легким та пишним. Перемішую спочатку ложкою, а потім уже гарненько до густоти буду збивати міксером. З вершками крем виходить досить густий, да, навіть більше густіший, ніж сметаною звичайною. Тому мені подобається з'єднувати з вершками. Тоді крем більш стабільний та тримає свою форму в торті. Збиваю до моменту загустіння. Коли я бачу, що крем стає більш такий стабільний, він уже починає тримати форму, тоді вже я перестаю його взбивати і поміщу його в холодильник до того моменту, коли буде вже потрібно збирати сам торт. Корж у мене випікався 15 хвилин. Ось такий чудовий він вийшов, пропікся дуже-дуже гарно. Я дала коржу охолонути, щоб можна було з ним працювати. Для високого торту потрібно декілька коржів, тому цей один великий корж я ділю на дві частини, потім ці дві частини буду ще розрізати навпіл. І в мене вийде 4 коржі. Настав час формування торту. Я взяла дощечку, застелила її пергаментом і на ній формую торт. Кожен корж я змащую сметанним кремом, без всякого там просочування. Він і так буде дуже смачний і м'який, тому що коржі получились надзвичайно м'якенькими і додаткового нічого не потрібно, крім сметанного крему. Цей торт виходить дуже смачний, дійсно, ви, коли його спробуєте приготувати, ви переконаєтесь в цьому самі. Ось так до самого верху я змащую торт кремом. Бока теж буду змащувати кремом цим сметанним. І прикрашати буду меленими горіхами та крихтою від торту, яка в мене залишилася. Я його трішечки вирівняла і в мене залишились чуть-чуть обрізочки такі.
Також натираю зверху ще шоколадку. У мене був кусочок, і я вирішила її використати. Ось такий красивий він виходить. Це дійсно достойний торт, вартий вашої уваги. Я вам раджу обов'язково його приготувати, тому що він виходить неймовірно смачний, пухкий, легкий, прекрасний торт. Показую вам ближче, щоб ви бачили його в розрізі, який він чудовий, красивий виходить. Видно, що він просочився. Він в мене в холодильнику був десь біля 3 годин. Можна залишити на ніч, це буде ще краще. Повірте, на другий день він стає ще смачніший, соковитіший. Дійсно достойний торт. Готуйте, радуйте своїх рідних, близьких, він вартий вашої уваги. Хай вас все вдається, мирного вам неба, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей, до нових рецептів. Всім пока!